Львівські студенти готувались до акцій протесту у Києві. Спудеї збирались захищати пільги на проїзд, які у них начебто мали відібрати через новий законопроект у парламенті.
Мені, будь ласка, на чотирнадцяте на вечір до Києва. Є щось?
Так, чотирнадцятого лютого, двадцять два тридцять п'ять відправлення, шість сорок в Києві. Купейний чи плацкартний вам квиточок?
А, плацкарт, будь ласка.
Плацкартний є. У вас повний квиточок?
А, ні, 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 студентський, будь ласка. Можна два?
Будь ласка.
Юля з сестрою їде додому. За два місця до Києва заплатила сто вісімнадцять гривень. Говорить, якщо нардепи скасують пільги, по її студентському гаманцю це вдарить відчутно.
Я сама з Києва, навчаюся у Львові. Е, Я дуже часто їжджу додому і е, повертаюся до Львова постійно. І тому е, високі е, ціни на проїзд боляче на мені позначаться.
Утім, з'ясувалося, пільги не зникнуть, бо право на них задеклароване в іншому законі, прийнятому ще у дев'яносто третьому році і чинному дотепер. Тому нинішній законопроект спудеям не загрожує.
Є стаття дев'ята цього закону, де чорним по білому прописано те, що надається пільга п'ятдесятивідсоткова на проїзд студентам. Жодним чином, і є інші соціальні пільги цим законом передбачені молоді, Ці, це все зберігається, жодним чином закон про вищу освіту не змінює цих пільг.
Тож за квитки на залізниці студенти платитимуть, як і раніше.